тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Союзні війська переможно марширують Європою. На перший погляд здається, що різні сторони цієї дуже широкої коаліції як мінімум тимчасово припинили конфлікти між собою задля знищення спільного ворога. Але це тільки на перший погляд. Суперечки за сферу впливу між країнами, демократіями на Заході та комуністичними режимами на Сході тільки зростали. Ще на Ялтинській конференції було фактично затверджено розділ Європи на різні сфери впливу. Але при цьому кожна із сторін зобов'язалася провести демократичні вибори на звільнених територіях. Особливо приділялася увага Польщі. І на той момент союзники дійсно вірили в слова Сталіна стосовно цих самих виборів, що він їх проведе. Але згодом вони побачили справжнє обличчя свого союзника. Практично на всіх територіях, де перебувала Червона армія, був затверджений жорсткий комуністичний режим, в тому числі і в Польщі, яка мала як ідеологічне значення для Заходу, як демонстрація того, що вони не залишили Польщу на призволяще, а виконали свої союзні домовленості, так і геополітичне значення мала Польща, оскільки Черчилль вважав, що саме територія цієї країни є ключиком до Центрально-Східної Європи. Тому по домовленостях в Ялті новий польський уряд мав складатися з широкої демократичної коаліції, яка мала б включати в себе всіх від комуністів до націоналістів. Але згодом стало зрозуміло, що цього не буде. Радянська влада все більше і більше розкручувала маховик репресій проти місцевих національних політиків, особливо проти представників армії Крайової. Фактично Радянський Союз створював власних васалів, розширюючи свій геополітичний вплив і порушуючи домовленості. Схоже, що Сталін не відкинув свої плани по розповсюдженню так званої соціалістичної революції і далі по світу. Демократична ж частина світу мусила якось протистояти зазіханням Сталіна. Тому сьогодні у відео і поговоримо про те, як демократії збиралися зупинити червону чуму, що саме вдалося зробити, а що ні, які таємні військові плани розроблялися, як американці хотіли бомбити ядерними бомбами майже всі великі міста ес ер ес ер і при цьому здати всю Європу Сталіну задля власної безпеки. Розберемося в основних військових планах початку холодної війни. На ці плани доволі часто посилаються росіяни та різні люди з совком головного мозку, намагаючись продемонструвати якесь вероломство Заходу та нібито їх намагання вести їх політику зовнішню агресивно. Ось і розберемося, в чому ці звинувачення мають підґрунтя, а в чому ні. І перед початком прошу вас поставити вподобайку, так краще відео просунеться і по Ютубу. Не забувайте підписатися тут на канал, якщо ви ще не підписані, і підтримати спонсорством вихід нових відео. Скоро для спонсорів з'являться якісь цікаві бонуси, тому має сенс оформити грошову підтримку вже зараз. Варіантів, як це зробити, є кілька, тут в описі під відео. Ну а поки що давайте розберемося з планами союзників по знищенню Сталінської імперії.
На тлі нових зазіхань Сталіна відносини між союзниками ще більш погіршуються. Та ще й помирає Франклін Рузвельт, президент Сполучених Штатів, який мав доволі приязні стосунки з Джугашвілі і стримував в якомусь сенсі недовіру всього демократичного табору до ес ер ес ер. Його замінює віце-президент Гаррі Трумен, який значно холодніше відносився до Совєтського Союзу. Тому в цьому оновленому контексті Вінстон Черчилль весною сорок п'ятого року звернувся до воєнного командування розробити план потенційної воєнної кампанії проти ес ер ес ер, яка отримала кодову назву «Операція Немислиме». Цей план часто прихильники совка демонструють як імперіалістичні зазіхання на вільний народ страни Совєтів, і що саме це ніби стало однією з причин початку холодної війни. Не дії Сталіна, а якісь там плани Черчилля. Сам план був готовий двадцять другого травня сорок п'ятого року, і в принципі можна його охарактеризувати як доволі дивний. Так, це ніби повинен ж бути план військових дій, але при тому головною метою плану були політичні досягнення – нав'язати русським волю Сполучених Штатів і Британської імперії. Розглядалося два варіанти розвитку подій, які могли б призвести до відповідної мети, так би мовити, підкорення Радянської імперії. Перший варіант – це тотальна війна. Другий – це швидкий військовий успіх. Під тотальною війною малося на увазі те, що для досягнення і затвердження результатів воєнної кампанії проти ес ер ес ер потрібно буде вести війну до повної перемоги, приблизно як трапилося з Третім рейхом, що тільки тоді вже й можна буде нав'язати свою волю противнику. Але для цього варіанту, очевидно, потрібно було б багато часу і ресурсів, тоді як швидкий воєнний успіх ставив собі за ціль обмеженими воєнними діями нав'язати свою волю Росії. В цьому документі, до речі, ес ер ес ер називається Росією, а громадяни ес ер ес ер русскими. Гіпотетичною датою цього наступу мало стати вже перше липня сорок п'ятого року, тобто після перемоги над Третім рейхом пройшло менше двох місяців. І після цього наступу і швидких перемог вже б можна було б нав'язувати якісь свої вимоги до Москви. Давайте розглянемо кожен з цих варіантів тотальної довгої війни і швидкої більш детально. Тотальна війна розглядалася в цьому документі доволі коротко. Основними висновками, до яких дійшли британські військові, були такими. Революція або крах політичного режиму на території Росії вважається неможливим, тому вивести росіян з гри можна тільки в результаті або окупації, або нанесенню радянським військам такої поразки, що зробило б неможливим продовження військових дій зі сторони Союзу. Також у цьому документі враховувалося, що ситуація може розвиватися по сценарію сорок другого року, тобто американо-британські війська зможуть підступитися до Москви, Волги і Кавказу, але при тому всі економічні і військові ресурси Радянського Союзу будуть перекинуті на схід і захищені. І ось для того, щоб досягнути успіху в сценарії тотальної війни проти Москви, союзникам потрібно було б мобілізувати гігантський людський ресурс, бо на території Європи, де й мало б пройти основні бойові дії проти ес ер ес ер, Совєтський Союз мав колосальний воєнний мобілізований вже контингент. Ну і хіба б союзникам вистачило б ресурсу боротися з такою велетенською країною, з таким величезним населенням? Ну це цілком було можливо за задумом військових у той час. Особливо, якщо згадати, що на Східному фронті під час Другої світової війни Радянський Союз протримався багато в чому завдяки ленд-лізу від тих самих союзників, які б зараз стали його ворогами. По оцінкам цього плану, потрібно сказати, що в деяких істориків справедливість цих самих оцінок викликає сумнів, майже половина всього авіаційного палива на той момент у Червоної армії постачалося західними союзниками. Приблизно так само було з гумою, алюмінієм та автомобілями. Тому ставка у цьому розвитку подій робилася на те, що у довгій тотальній війні ес ер ес ер просто не втримається з приводу браку ресурсів та виробництва. На відміну від тотальної війни, план обмеженої кампанії був значно детальніше прописаний. А вже ж при розгляданні цього плану зазначалося те, що в випадку недосягнення військових цілей або якщо, незважаючи на втрати ес ер ес ер, буде продовжувати бойові дії, це автоматично втягне західні країни в цю саму тотальну війну і боротьбу ресурсів та потенціалів. Розраховувалося, що союзники будуть мати значну перевагу в повітрі та на морі одразу з початку військових дій. Але це не обов'язково зіграло б якусь значну роль. Тому що, наприклад, скористатися домінацією в повітрі буде значно важче через той факт, що в більшості стратегічні бомбардувальники базувалися на території Англії, і тим самим літакам доведеться перелітати значні відстані для виконування своїх завдань. Інших аеродромів на території Європи у достатній кількості ще тоді не було. Там тільки-но пронеслася Друга світова війна, через що використовувати стратегічну авіацію так само ефективно, як під час війни проти Німеччини, буде фактично неможливо. Промисловість ес ер ес ер знаходиться далеко на сході і тому залишиться просто неураженою. А щодо домінування на морі, то сильний флот зміг би, звісно, повністю домінувати на території, наприклад, Балтійського моря. Але саме по собі це домінування не приносило ніякої стратегічної цінності, бо ес ер ес ер вже просто не має з ким вести торгівлю морем, якщо така війна трапиться. Тому морська блокада не буде наносити великої шкоди Москві, бо всі ресурси знаходяться десь там на Уралі і далі на сході, і перевозяться не морем, а залізничним транспортом. Тому, згідно з цього плану, єдиним засобом досягнення швидкого воєнного успіху є сухопутна кампанія на континенті. Вони вибрали основний напрямок атаки у північно-східній Європі, на території Східної Німеччини та Польщі. Виставити планувалося сорок сім дивізій, із яких чотирнадцять мали бути бронетанковими, проти ста сімдесяти радянських дивізій, із яких тридцять були бронетанкові. Також, крім кількості, враховувалася і якість самого війська. Червона армія пройшла довгу і важку війну, що, звісно, послабило її. Але при тому з'явилася велика кількість досвідчених солдат та офіцерів. При тому враховувалися і недоліки Червоної армії, такі як важкі втрати та банальна втома від війни, значно нижчий рівень освіти і тактику у радянської армії теж зазначалося. А також виділялися дисциплінарні проблеми, тому що після того, як радянська армія вийшла за власні кордони, хоча й всередині них траплялися часто подібні ексцеси, в геометричній прогресії зросла кількість вбивств, зґвалтувань і мародерства, особливо на території Німеччини. І ось військовими з демократичних країн вважалося, що така деморалізована армія не зможе ефективно виконувати завдання у новій війні. Також окреме місце в плані виділялося для німецької підтримки. Згідно з цього плану, німецьке військове командування мало приєднатися до воєнних дій проти ес ер ес ер. Але враховуючи проблеми в самій країні і її демографію, можна було б не розраховувати на швидку та значну підтримку. Це скоріш знадобилося б в варіанті довгої і тотальної війни. Тому, незважаючи на результати цього аналізу, що перевага й на боці америко-британського контингенту, багато факторів говорили все одно на користь ес ер ес ер, з чого робилося логічний висновок того, що починаючи війну проти Радянського Союзу, потрібно готуватися до довгої та дорогої тотальної війни. А чисельна перевага совєтів на суходолі робить дуже сумнівним досягнення успіху в швидкій і обмеженій кампанії. І очевидно, що ще одну довгу і тотальну війну ніхто переживати одразу за минулою не хоче. Ці плани залишилися тільки на папері. В випадку агресивних дій проти Радянського Союзу британське і американське суспільство просто не підтримувало б власний уряд. Це пов'язано як і з банальною втомою від війни, так і з тим, що буквально вчора вони були союзниками і разом знищили Третій рейх. І що державна пропаганда, що політики розказували, які вони друзі разом з комуністами. Це якщо ти якийсь диктатор, ти можеш вести бойові дії, незважаючи на настрій власного населення. Та й то навіть вони намагаються підготувати суспільну думку до війни. А тут було замало часу, лише два місяці пройшло, як завершилася кампанія в Німеччині. Та ще й за цим планом Черчилля головнішу роль виділяли для американської армії. А вони і так не хотіли вступати у війну до цього. Американське суспільство в принципі не любить, коли їх уряд вмішується в міжнародну політику. А по цьому плану у випадку тотальної війни США мало провести немалу таку мобілізацію, яку суспільство, скоріш за все, не сильно б то й підтримувало. Вже не кажучи, що подібні масові бойові дії призвели б до загибель сотень тисяч, а то й мільйонів американців. Ну і Друга світова в Європі то зрозуміло, що закінчилася. А ось на Тихому океані ще війна тривала. Ще кілька місяців американці будуть воювати проти японців. Тому від цього плану немислиме відмовилися. І цей план виправдав власну назву. Але міжнародна політична атмосфера тільки розігрівалася. Між союзниками, британцями і Америкою з одного боку, і ес ер ес ер з іншого, ставало все більше і більше протиріч. Яскравим прикладом є так звана іранська криза. Для її розуміння нам потрібно трохи повернутися в сорок перший рік. На територію Радянського Союзу вторглася нацистська Німеччина. Тому після переговорів з Великобританією було вирішено разом поділити нейтральний Іран.
Через дві основні причини. Перша – це ленд-ліз, тому що саме через Іран було найзручніше провозити поставки для Радянського Союзу. Друга причина – це побоювання приєднання Ірану до Союзу з Німеччиною, і що у так званому підбрюшші ес ер ес ер опинився б ворог. Тому після недовготривалої війни Іран було розділено між Великобританією і ес ер ес ер. Сторони зобов'язалися вивести війська протягом шести місяців після закінчення війни з території цієї країни. Як ви розумієте, закінчилося все не дуже добре. Великобританія і дійсно вивела свої війська. А ось Сталін відмовився це зробити по двом причинам. Перше – це Демократична Республіка Азербайджан. На території Ірану проживає дуже багато азербайджанців і до сих пір є спірні регіони між двома країнами. А друга причина – це Республіка Курдистан. На території Ірану проживають також курди, які вже дуже довго бажають проголосити власну незалежність. Суверенітет цих двох країн і бажання утвердити на їх території вільні радянські республіки, вільні у лапках, а вже ж, фактично стало формальною причиною продовження окупації. Так ось подібні дії з боку Сталіна викликали серйозне обурення зі сторони Великобританії і США, які мали немаленький економічний інтерес, зокрема в нафтових ресурсах Ірану. Реагуючи на агресивні зовнішньополітичні дії Радянського Союзу, іранська криза – це один із багатьох прикладів міжнародних воєнно-політичних криз між США та Радянським Союзом, у той момент їх було значно більше. Американське військове командування створює так званий план Пінчер. Паралельно з тим Вінстон Черчилль виголошує свою культову промову у Фултоні, з якої зазвичай і відраховують початок холодної війни. Але, як ми з'ясували сьогодні, це доволі умовна точка відліку. І ось, якщо план «Немислиме» в центрі уваги ставив Польщу і Східну Європу, то новий план націлений був на Близький Схід. Бо на той час європейські кордони радянського впливу врешті-решт оформилися. Тому Радянський Союз активно розширював свій вплив на півдні від свого кордону. Найважливішими країнами було визначено Туреччину та Іран. І як ми тільки що сказали, на території Ірану вже розпочалася відкрита боротьба за вплив, що викликало побоювання того, що радянська влада може ще й просто вторгнутися на територію Анатолійського півострову, тобто до Туреччини. Ця країна має дуже вигідне стратегічне положення і дає Москві нарешті ті самі протоки для виходу до Середземного моря, яких ще жадали російські царі. І судячи з усього, американські військові та політики були переконані в тому, що конфлікт з Радянським Союзом буде невідворотним в цьому регіоні, а отже і по всій лінії, так би мовити, зіткнення з ес ер ес ер, в тому числі і в Європі. По цьому плану Пінчер країнам Заходу прийшлось би відступати за Рейн в хорошому випадку, а в найгіршому аж до Іспанії і на Британські острови, таким чином покинувши Європу взагалі. Такі висновки були основані на співвідношенні сил.
три до одного на користь совєтів на той момент. Що цікаво, в цьому плані не було зазначено використання ядерної зброї. Це пов'язано з декількома причинами. В основному це технічні, бо Штати до сих пір не мали багато цих самих бомб, їх було всього дев'ять штук. Також не було і ефективних засобів для їхньої доставки. Міжконтинентальних балістичних ракет ще тоді не існувало. І замість ядерного бомбардування було заплановано використовувати звичайне. На той момент США і Великобританія мали достатню кількість якісних засобів для ефективного проведення цих самих бомбардувань, які могли б завдати достатньо великих втрат для ес ер ес ер. Також на Близькому Сході американці розраховували зіткнутися з потужною атакою від совєтів і навіть вважали, що радянські війська дійдуть до Палестини аж за шістдесят днів, тобто дуже швидко. Взагалі цей план Пінчера розглядав радянську армію з доволі вигідної для неї сторони і не бачив в радянській армії значних недоліків, а навіть навпаки, вважалося, що накопичений досвід Другої світової війни, а також велика чисельність зіграли б вирішальну роль в потенційному конфлікті. Для військових планів це абсолютно нормальна практика, коли вашого ворога ти скоріше переоцінюєш, ніж недооцінюєш. Це правильно. Наприклад, так само американці планували своє вторгнення в Ірак, яке було надзвичайно швидким, не таким, як планувалося. Поговоримо про це обов'язково якось окремо в іншому відео. Так ось цей план Пінчер не був прийнятий за основу. Він був, а вже ж розглянутий, але він швидко втратив свою доцільність, бо совєти все ж таки покинули Іран. І далі починаються розробки інших планів. Треба взагалі розуміти, що плани розробляються постійно, атакуючі, оборонні, песимістичні та оптимістичні. Це все робиться для того, щоб більш ефективно реагувати на нові умови та змінення геостратегічного балансу. По-перше, були дійсно великі ризики війни між двома політичними блоками. Ці всі політичні кризи, які були перед цим, викликали деякі побоювання зі сторони західних політиків. І це абсолютно нормальна військова практика також. Коли ти знаходишся в стані міжнародно-політичного конфлікту, то обов'язком твоїх військових буде, а вже ж підготовка до цього військового конфлікту, не тільки матеріальне, а й на рівні різних планувань. Та навіть коли жодних конфліктів немає, нормальні генштаби планують ймовірні війни навіть з власними союзниками. Тому плани створювалися на будь-яку ситуацію. Прикладом такого плану, який був створений в ті часи, є план Тоталіті. В радянській і російській історичній літературі ви можете прочитати, як американці ще в далекому сорок п'ятому році хотіли використати двадцять або тридцять ядерних бомб, щоб знищити основні радянські міста. Ось нібито подивіться, ще навіть Друга світова не закінчилася, а вони вже бажають знищити Союз. Такий план і дійсно існував. Проте він був створений не для того, щоб превентивним ударом знищити ес ер ес ер, а для банальної дезінформації та залякування Радянського Союзу. Тому що, звісно, на сорок п'ятий рік американці були єдиною країною, яка мала ядерну зброю, але в неї не було ні двадцять, ні тридцять бомб, тим більше. В них ще не було достатньої кількості урану та плутонію. А до сорок шостого року в них було всього лише дев'ять ядерних зарядів, про що ми тільки що говорили. А також лише двадцять сім бомбардувальників Б двадцять дев'ять, які можуть доставити ті самі бомби. Тому подібні плани не завжди створювалися з метою їх виконання, а, наприклад, для дезінформації ворога чи просто на про всяк випадок. Але це вже ж не заважає російським пропагандистам та деяким історикам сприймати серйозно даний план Тоталіті чи якісь інші. Більш пізніші, так би мовити, серйозні плани розроблялися на основі Пінчера, це того плану, де ес ер ес ер оцінювався з кращого боку. Перший такий новий план був Бройлер, в ньому вже допускалося використання ядерної зброї, хоча деякі представники американського генералітету сперечалися щодо доцільності її використання. Бройлер розглядав, що головними союзниками в боротьбі проти ес ер ес ер мали виступити Канада та Великобританія. Основною ціллю для оборони від радянської агресії, а саме агресія Радянського Союзу в цих планах мала стати каталізатором майбутнього конфлікту, мали стати Північна Америка, Великобританія та регіон Каїр-Суец. І як в минулому плані, за її основу було взято масовий відступ з території Європи та Близького Сходу, що теж зустрічало потужну критику, оскільки по цьому плану США і Великобританія мали передати практично без бою гігантський промисловий потенціал Західної Європи та нафтові багатства Близького Сходу, вже не кажучи про людські та про інші природні ресурси цих регіонів. Тому почала розглядатися ідея створення, як мінімум на території Західної Європи, єдиного фронту на Рейні, що в сорок восьмому році було вже більш-менш можливим, так як саме в той час з'явився так званий Західний Союз між Францією, Великобританією та країнами Бенелюксу. Західна Європа потроху відновлювалася. Також її кількість можливих союзників США постійно зростали. Так у сорок восьмому році був затверджений ще новий план на основі цього бройлера. Він називався «План Півмісяць». І по новому плану вважалося, що Радянський Союз почне агресивні дії і захоче значно розширити свої нові території. Тому, виходячи із цього, його головною ціллю цього плану було змусити Радянський Союз повернутися до своїх, так би мовити, старих кордонів післявоєнних. Про повне знищення ес ер ес ер вже ніхто навіть і не думав у той час. І союзниками за цим новим планом мали б стати Франція, Великобританія, країни Бенелюксу, Туреччина, Іспанія, Норвегія, Ірак, Іран, Пакистан, Афганістан, Саудівська Аравія, Єгипет, Трансйорданія, Сирія, Ліван і Ємен. При тому наступальні дії Радянського Союзу мали бути направлені на знищення або нейтралізацію всіх союзних сил на євразійському континенті та на захоплення нафтових ресурсів на Близькому Сході. В цьому випадку союзні сили мали б забезпечити захист головних і життєво необхідних регіонів та об'єктів, а після цього провести свою повітряну ядерну атаку. Основна лінія фронту в Європі мала проходити знову таки вздовж Рейну.
Але якщо радянський натиск буде занадто сильним, то всі війська будуть відступати до французьких і італійських морських портів для подальшої евакуації. По цьому плану навіть допускалося, що ес ер ес ер вже сам зможе відповісти ядерним ударом на ядерний удар. У той час застосування ядерної зброї ще не було таким проблематичним, бо арсенали були замалі, і ризику існування людства ніякого ці кілька десятків ядерних боєголовок не ставили. Ну і тим паче до якоїсь там Америки довести цю ядерну боєголовку було практично неможливо. Постійне покращення, доповнення і зміна військових планів – це не те, що добре, а норма для військового командування. Тому в рамках цього плану був створений ще інший, більш новий, на випадок можливої швидкої війни. У сорок дев'ятому році Об'єднаний комітет начальників штабів затвердив план під назвою «Троян». Він був по факту оновленою версією півмісяця. В першу чергу оновлення стосувалося саме ядерного наступу. Був дещо збільшений список цільових промислових об'єктів Радянського Союзу, по яких треба було завдавати удару. Для їх знищення в цьому плані було необхідно приблизно сто тридцять три одиниці атомної зброї, із яких тільки вісім будуть скинуті на Москву, а сім на Ленінград. В першу хвилю бомбардування мало би бути скинуто двадцять-двадцять п'ять бомб, що по підрахункам комітету було вже цілком можливо реалізувати, не те що пару років до цього. Якихось більш значних відмінностей від минулих планів було мало. До союзників додалися ще Ірландія, Португалія, Філіппіни, Ісландія, Швейцарія, Китай та Греція. І була дещо змінена роль арабських країн, тому що в першому плані вони розглядалися як союзники, а вже в цьому, через першу арабо-ізраїльську війну, їх відношення до США стає недоброзичливим, і тому вони більше не розглядаються як союзники. Але з розрахунком фінансового бюджету стало очевидно, що план потрібно дещо видозмінювати, так як США хотіли поступово зменшувати витрати на оборону. Також повпливав генерал Дуайт Ейзенхауер, який, будучи головою цього об'єднаного комітету начальників штабів, видав директиву, по якій визнав неможливість втримати оборону на Рейні, але закликав розробити плани, які б мали б дозволити створити плацдарм в Західній Європі для повернення цього регіону в найкоротші сроки після його втрати під час Третьої світової війни. Новий план назвали «Офтейкл», можна, мабуть, перевести це як відсіч. В цьому плані зазначалося, що, скоріш за все, сам конфлікт може виникнути через те, що в ес ер ес ер виникне спокуса використати силу в результаті неправильної оцінки рішучості та готовності США. Приблизно такої помилки припустився Путін у двадцять другому році, подумавши, що і в Україні буде менше волі на спротив, і Захід від нас швидко відмовиться. Цей новий план був з ще більшою роллю ядерно-повітряних сил. Ціллю було не те, що нашкодити Радянському Союзу, а повністю знищити весь його економічний потенціал. Для цього потрібно було використати двісті дев'яносто два ядерні заряди і більш ніж триста тисяч тонн звичайних бомб на перших трьох місяцях військової операції. Як ми бачимо, з кожною новою версією плану все більшу роль відігравала авіація та ядерна зброя. Спроможності і першого, і другого з кожним роком збільшувалися, як і ефективність.
Ес ер ес ер ж по цим показникам був на других позиціях. Тому за задумом США Москва все ще мала спиратися саме на великі наступи на суходолі. Саме тому війська західних країн і мали відступати якнадалі до Атлантичного океану в Європі, бо перемогти ес ер ес ер можна було б бомбардуваннями ядерною зброєю. І одним із останніх і найвідомішим планом нападу чи оборони проти Радянського Союзу є Дропшот. Його ми знаємо доволі детально. Особливо його люблять російські історики, порівнюючи з німецьким планом Барбароса, натякаючи на те, що американські стратеги явно вчилися поганому у німців. Концептуально цей план відрізнявся від інших своєю наступальною основою, точніше контрнаступальною. Виділялося три важливих напрямки. Перший напрямок передбачав велику десантну операцію по типу нормандської. Другий напрямок мав затвердити цей успіх і провести швидкий наступ з Рейну на схід разом з військами союзників на Близькому Сході. А третій план мав зосередитися не на Центральній Європі, а на території Чорноморських проток, узбережжі Румунії та Егейського моря. Також було знову розширена кількість ядерних боєголовок у плані, тепер вже більше трьох сотень, і дещо збільшена кількість звичайних бомб. Їх ціллю було знищення майже дев'яносто відсотків промислового потенціалу Радянського Союзу. Цей план в радянській історіографії став таким собі жупілом. Нібито американці планували за цими документами до п'ятдесят сьомого року знищити ес ер ес ер взагалі. Але насправді до п'ятдесят сьомого року вони мали провести операційну готовність, щоб цей план виконати, а не до п'ятдесят сьомого вже знищити совок. Також потрібно сказати, що дуже часто можна в радянській пропаганді почути, що це був агресивний план США проти Радянського Союзу. Ось вони хотіли бомбити мирні міста ядерною зброєю. Але, як і в минулих планах, там було сказано провести військову операцію в відповідь на агресію зі сторони Радянського Союзу. Захід після сорок п'ятого року і плану «Немислиме» вже не розглядав серйозно варіанти з превентивною війною з ес ер ес ер. При тому по цьому плану Дропшот і більш старих союзники не збиралися вести військові дії на території самого ес ер ес ер, за виключенням хіба що Молдови, а збиралися в першу чергу захистити Західну Європу від потенційної агресії Сталіна і знищити ворога, так би мовити, малими жертвами завдяки ядерному бомбардуванню. Але ж всі ці плани залишилися тільки планами. Завдяки радянській розвідці і викраденням стратегічної інформації з США, ес ер ес ер вдалося отримати свою ядерну зброю у сорок дев'ятому році. Хоча дуже часто говорять про те, що саме це залякало США не проводити ці воєнні дії. Насправді це не так. Кількість цієї ядерної зброї в Радянського Союзу в сорок дев'ятому році була настільки мізерною, що цей фактор доволі довго не розглядався як серйозна загроза з боку ес ер ес ер. Приблизно до початку шістдесятих так і було. Але з кожним роком все більше ядерних зарядів з'являлося у супротивників, і все більш ефективні та дієві методи доставки цієї зброї розроблялися. З появою міжконтинентальних балістичних ядерних ракет варіанти Великої війни на суходолі, в повітрі та на воді Майже не розглядалися серйозно, бо так чи інакше все було б знищено в ядерному вогні. Нам в якомусь сенсі пощастило, що така зброя з'явилася, бо завдяки ній ризики Третьої світової були занадто високі. І пощастило, що в перші роки, поки ядерна зброя розвивалася та розповсюджувалася світом і була ще не такою загрозливою, що лідери вільного світу, що навіть той самий Сталін, ще не були налаштовані рішуче діяти напряму проти свого суперника і перевели все в так звану холодну, але все одно криваву війну.